Три труни у Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці, три згорьовані родини, у яких війна відібрала найрідніших. Захисників Івана Маркиша, Артема Шеплякова та Олега Піцика в останню дорогу проводжали всією громадою. У кожного з героїв був свій життєвий шлях, двоє з них народились в інших областях України, проте кожен із них поліг за рідну країну на Донеччині.
Біля собору віддати останню шану трьом захисникам зібралось чимало людей. Багато з них знали та любили полеглого волинянина Олега Піцика. У нього залишились згорьовані батьки, дружина та троє синів. У цивільному житті чоловік працював менеджером. Олегу Піцику судилося воювати недовго. На жаль, герой загинув двадцять третього грудня біля селища Щербинівка Донецької області. Захиснику навіки сорок чотири роки.
Хороша людина, хороший сім'янин. Так доля склалася, призвали, пішов відслужити. Не судилося піврочку і не стало. Сталось діти, жінка. Тяжко сім'ї пережити те все, тяжко родині пережити те все. Синочок маленький, ще тільки в школу пішов, ще жити, жити і допомагати все. Ну, нічого не зробив. Мав багато друзів, мав родину, мав все. Любив садок, щоб ви розуміли, любив вирощувати персики, яблуки. Оце його було таке, як хобі, натхнення його.
Дуже хороша людина, Олег. Воював, тільки що прийшов додому, побув тиждень, день народження відсвяткував і поїхав, і все, вже немає. От зараз прийшли і будемо ховати. Осталося троє хлопчиків в нього, старшому вісімнадцять. Дуже хороша дитина, таких дітей мало, дуже тяжко.
Хороший хлоп був, фартовий, бачите, навіть і, навіть і не помогло йому те фартовий. Хороший відповідний хлопчисько, патріот, мотивований, сам пішов служити.
тридцятип'ятирічний Артем Шепляков приїхав на Volyn із Донеччини. На жаль, не встиг створити власної родини. Герої оплакують батьки, бабуся та брат. Артем Шепляков поліг за Україну двадцять восьмого грудня біля села Пречистівка, що на рідній Донеччині.
Практично в тих місцях, де він народився, де вони жили, він і загинув. Знаю трошки родину їхню, і так Бог дозволив трошечки доторкнутися до його служіння. Буквально а, перед тим, як він загинув, а, ми змогли підтримати його, зустрітись на Різдво. Наші капелани були в його частині, спілкувалися з ним, змогли завести якісь подарунки.
Трохи радіти Різдву, але так, бачите, на жаль, складається, що війна продовжується і герої гинуть. Ніколи не думав, що буквально за, на другий, третій день після Різдва доведеться говорити про поховання героя, підтримувати десь родину, спілкуватися з рідними. Це все дуже непросто.
Ще сьомого травня дві тисячі двадцять третього року біля села Пречистівка Донецької області на сорок дев'ятому році життя загинув Іван Маркиш. Для захисника Volyn стала другим домом. До війни герой працював водієм на пошті.
Сам він з Житомирської області, а тут служив в армії і залишився тут. Знайшов дружину тут і тут залишився. І вже він все життя своє таке, що він тут живе. От, хороший, доброзичливий був, завжди всім допоможе. От, в сім'ї був хороший. Мали надію, чекали, ждали, ходила, і діти ходили, бо двоє дітей, в нього взагалі двоє, він удочерив дочку, а так син його один, але любили всі його, і дочка, і син. От. І всі чекали його, ходили весь час у міську раду, ходили, ну, по всіх інстанціях його розшукували.
І, здається, сотий раз приходиш на похорон. Думаєш, непрошибаємий. Вже все бачив, все чув. Вже й дитину хоронив не раз в житті. Але знаєте, коли по три домовини, робиться страшно. Де ж вони мають братися? Хто ж має поповняти ті ряди? Одні втікають, інші ще щось.
Свій останній спочинок герої знайшли у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.